Іван Ус з'явився в нашій студії. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Спасибі, що прийшли. Будемо говорити не тільки про гроші, а й про скільки там, п'ять днів триває контрольоване випалювання нафти на Російщині. Що це означає для них і чи не занадто ми тішимося об'ємом того, що згоріло?
Так. Вітаю, пані Олена, пане Микита, вітаю телеглядачів. Дійсно, ми розуміємо, що зараз ці останні санкції, які були, вони фактично підводять під великі сумнів можливості російського бюджету пройти рік, що нещодавно розпочався. Нагадую, що двадцять сім відсотків доходів, які Росія очікує отримати в цьому році, це нафтогазові доходи. І те, що там відбувається, санкції тиснуть, але ж санкції є, скажімо так, загальні, а є санкції, які наші безпілотники роблять на їх нафтопереробних підприємствах.
Угу. Фактичні.
Фактичні, тобто тут не теоретичний, а фактичний підхід. Дійсно, ми бачимо, що там палає в Енгельсі. А я нагадую, що Енгельс – це аеродром, який, на якому базується в тому числі авіація стратегічна російська. Тобто, щоб вони взлітали і запускали по нам ракети, треба, щоб пальне було. І ось це пальне якраз, як на мене, зараз п'ятий, здається, день горить.
П'ятий, п'ятий.
Так, п'ятий так. день горить. А також був приліт в найбільший, чи один з найбільших нафтопереробних підприємств. Тобто ми бачимо, що оці з однієї сторони економічні санкції, з іншого, скажімо так, фізичний вплив на нафтові можливості Росії, він дійсно створює проблеми. І подивимося, я думаю, що в цьому році, ось в мене такий обережний прогноз, що до кінця цього року там вже будуть дуже великі кризи, і в порівнянні з тим, що було до цього, це ще, як то кажуть, нічого не було.
Ремарка тут, наскільки я розумію, виправляйте, якщо ні, що пальне, яке зараз п'ятий день успішно контрольовано вигорає, це специфічне якогось особливого виробництва, яке, в принципі, не так швидко можна, тобто на будь-якій заправці ти ним не заправишся.
Так. Абс- абсолютно ні. Ось тому я сказав, що це в тому числі пальне, яке, ну, скажімо так, я не є фахівцем в, в, в авіаційній галузі, але наскільки я розумію, воно дійсно використовується літаками стратегічної авіації.
Угу.
І ось це пальне вже п'ятий день горить.
Угу.
Тобто це не означає, що це все пальне в Росії, яке заправляють в стратегічну авіацію, але значною мірою так.
Ну, окей, завершимо нашу рубрику «Мені нравиться, як воно горить, і вони бігають, суетяться». Давайте до грошей, насправді, і до тиску, і про Байдена.
Саме так. Тут ми закликали світ до максимального тиску на Москву і Пхеньян. Власне, це відбулось після того, як Сили оборони взяли в полон перших північнокорейських військових. За словами міністра закордонних справ Андрія Сибіги, у війні проти України беруть участь саме регулярні війська Північної Кореї, а не найманці. А тому небезпека загрожує не лише Європі, а й усьому індотихоокеанському регіону. Ну і тут же відреагували ці Russian пропагандисти, кажуть, що ж ви, що ж ви, що ж ви, да, крадете людей звичайних. Ну, це Сімоньянша, здається, вона про це.
А Скабєєва, Скабєєва.
Скабєєва, ну вони там на, на одне обличчя все, всі а, про це пишуть. Ну, намагаються відмежуватись, знову ж таки, маючи все одно докази, от просто двохсотвідсоткові проти них, вони намагаються це зробити. Але я тут коротенько про тиск. І, ну, який тиск можуть собі дозволити наші партнери? Економічний і санкційний. А що тиснути на К Н Д Р? Вона і так уже тиснута, притиснута, наловчилася жити притиснутою.
А ось, до речі, К Н Д Р найкращий приклад того, що санкції, як то кажуть, в теорії, ми думаємо, ну ось запровадили санкції, і це дасть ефект. Це дало б ефект, якби країни Заходу контролювали значну частку світової економіки. Але реалії інші. Ми розуміємо, що протягом останніх десятиріч країни так званого глобального півдня, вони вже значно піднялись в економічному шабелі рангах. І тепер, якщо країни Заходу запроваджують економічні санкції, а країни глобального півдня це не роблять, це означає, що якось можна, як то кажуть, прожити. І по великому рахунку Північна Корея – це країна, для якої важливі лише дві країни – це Китай та Російська Федерація. Ба більше, раніше Китай значно більше відігравав роль, вважали, що вісімдесят відсотків економіки Північної Кореї залежить від Китаю, і двадцять відсотків це все інше, насамперед Росія. Зараз ми бачимо, що поглиблюються стосунки з Росією, але те, що вони поглиблюються з Росією, це створює підґрунтя для ускладнень стосунків з Китаєм, тому що Китай взагалі-то розглядає Північну Корею як такого великого подразника для всього Заходу, і коли треба його шантажувати Захід, то Китай не буде це робити власноруч. Він для цього має, як то кажуть, ручного песика. А, і, власне, і Кім Чен Ин, і Північна Корея відіграють цю роль. Зараз подивимося, як Китай буде реагувати, тому що, знаєте, є такий гарний вислів, що нічого так не турбує Китай, як наявність російсько-північно-корейського кордону, тому що це заважає Китаю мати прямий вихід до Північного полюсу, ну, Берингового проливу, далі Північний полюс. І тут я не виключаю, що можливі якісь рухи, але поки що важко їх уявити. Але, знаєте, заяви Трампа також було важко уявити ще місяць тому, а ми зараз їх всі чуємо. Тобто це до того, що перевертається глобальний світ, і в цьому перевороті може бути і на повному серйозі претензії Китаю.
Що ми маємо розуміти, що Росія точно не впоралася з завданням самотужки вигравати війни. Все, вона не впоралася ресурсно. Ми говоримо про найманців, не найманців, це взагалі не має жодного значення. Вона не спроможна. Питання у тому, на що спроможна Північна Корея, що ми маємо розуміти про стан економіки, якщо можна назвати ту систему, яка там функціонує, економікою в нашому розумінні.
А, ну, економіка є в будь-якій країні, це слід розуміти. В Північній Кореї вона також є. Єдине, як я казав, вона значною мірою залежить від Китаю, менше від Росії і ще менше від інших країн. Тим не менше, певні процеси там відбуваються, певні ресурси у Північній Кореї є, і не секрет, що Провідні світові компанії, вони шукали виход на північно-корейський уряд, тому що їм потрібні були ці ресурси. Зараз дійсно ми маємо певну залежність Росії від Північної Кореї. Знаєте, ось в, в останні години минулого року мав дискусію на єгипетському каналі з російським військовим експертом Павлом Фельгенгауером, і він на запитання ведучої, що у Росії багато людей, він відповів так: слухайте, ми без Північної Кореї вже не можемо. Які багато людей в Росії, якщо нам Північна Корея потрібна, і він сказав, що ми ж не безкоштовно їх отримуємо, ми платимо гроші. Ми платимо гроші не їм, ми платимо гроші керівництву Північної Кореї, але ж це залежність. І це вже демонстрація того, що у Росії ресурси далеко не безмежні, як це любить казати пропаганда.
Так і не сто сорок мільйонів по той перепис, який проводили їхні ем ве ес, та отож, як і показало, менше дев'яноста.
вісімдесят сім. Без... Безумовно, тобто, ну, взагалі великі країни, це багато хто каже і про Китай, і про Індію, вони люблять, як то кажуть, плюсувати, тому що коли кажуть півтора мільярда в Китаї, півтора мільярда в Індії населення, ну такі великі країни. Там Сполучені Штати Америки триста двадцять, здається, мільйонів, тобто значно відстають. Тому в Росії ми бачимо також далеко не таке безмежне населення, далеко ж не всі будуть підтримувати, верніше мають можливості піти на війну, там основні фахівці, вони якраз то виїжджають. І коли там російське керівництво каже, що у нас найнижчий рівень безробіття, з однієї сторони це добре, але з іншої сторони завжди порівнюю з температурою тіла чоловіка. Знаєте, якщо у вас температура тридцять вісім, зрозуміло, що це погано, але якщо тридцять чотири, це також погано, тобто тридцять шість. А в Росії коефіцієнт відповіді підприємств за опитуванням Центрального банку, які зіткаються з нестачею персоналу, вже складає мінус тридцять три і сім. Тобто, якщо в відсотки перевести, означає, що вже в третина кадрів її бракує в економіці. Тобто, грубо кажучи, у вас не працює інститут швидких, тому що, вибачайте, нема водіїв на ці швидкі. Це просто приклад, який вже в Росії проявився наприкінці минулого року.
Зараз про Росію, але теж в розрізі, та, з іншого боку, так мовити, санкційного боку.
З іншого боку.
Запровадження штатами от, обмеження ось ці суттєво підірвуть фінансування російської воєнної машини, про це заявив президент Володимир Зеленський. І а, каже він таке: нові обмеження спрямовані на зменшення доходів для Росії, а тому порушують ланцюжок постачання. Також переконаний президент, що енергоресурси ж не повинні бути зброєю, особливо у руках агресора. Зараз почуємо фрагмент його заяви.
Хороший є також санкційний удар на цьому тижні. Я вдячний партнерам за це. Є американські санкції проти нафтового сектору Росії, санкції проти тіньового танкерного флоту, проти компаній, таких як Сургутнефтегаз, це особистий гаманець Путіна. Також дякую за санкції проти функціонерів Росатома, і це важливо тиснути на російську атомку за те, що вони досі утримують в заручниках нашу Запорізьку атомну станцію.
Про санкції, от, які вплинуть на російську економіку, от ті от свіжі стосовно нафто, нафтової галузі. З одного боку, я е, ваших колег, економічних експертів, деяких читав, вони пишуть, з одного боку, так, воно підриває російську економіку, де і в довгостроковій перспективі добре підриває, а з іншого боку, воно може і ціну на нафту тимчасово, але підвищити. І, мовляв, там Брент уже реагував просто на тлі заяв про те, що Штати це зроблять. А от що сталося після того, як Штати це зробили, ще трошки там на десять доларів чи на п'ятнадцять ціна на цих ф'ючерсах по нафті вона підстрибнула. То це ситуативний ефект зі здорожчанням цін на нафту? І наскільки він короткотривалий чи довготривалий?
Дивіться, з сімдесяти шести до сімдесяти дев'яти зросли світові ціни на нафту, тобто, так, сімдесят дев'ять, вибачаю, зараз ціна, тобто я б не сказав би, що це таке критичне зростання. Воно там коридор сімдесят сімдесят дев'ять доволі тривалий час знаходиться.
Ага, ага.
А що стосується миттєвого, до речі, ефекту санкцій, вартість трьох компаній, які провідних нафтових компаній Росії, які потрапили під санкції, їх акції просіли на один мільярд дев'яносто, дев'ятсот тридцять мільйонів доларів. Це вартість цих компаній. Це одразу за шість годин. За шість годин після запровадження санкцій це такий результат, миттєвий ефект. Подивимося, що буде далі. Я думаю, що ось якраз цінами це миттєвий ефект. Чому? Тому що, в принципі, оцей рік розпочинається з, по-перше, очікувань адміністрації, кроків, кроків адміністрації Трампа щодо Drill Baby Drill, яке матеріально буде втілено в додаткові три мільйони барелів на день, про що казала людина, яка буде міністром фінансів США, номінована Трампом. Далі, все ж таки, Саудівська Аравія. Нагадую, що ще минулого року Financial Times писала, що Саудівська Аравія розуміє, що вона не досягає планової позначки сто доларів за барель, щойно ми казали сімдесят дев'ять ціна, а вони хочуть сто, і сто нема. І вони кажуть, добре, якщо у нас не буде високої ціни на нафту, тоді у нас буде висока частка на ринку, тому що, як вважає Саудівська Аравія, не було досягнуто мети через країни ОПЕК плюс, Російську Федерацію, uh-huh. підказуємо їм, хто конкретно це робив, не знижували в, скажімо так, в тих обсягах, про які казали, і Росія залишається, здається, однією з трьох провідних країн по видобутку нафти, при тому, що по запасам вона сьома або восьма в світі, саме нафти. І виходить так, що зараз на Росію вчиниться тиск. Саудівська Аравія каже, що добре, якщо ви це не робите, то ми з другого кварталу цього року починаємо відмовлятись від обмежень видобутку. А ви розумієте, що якщо ось згадаємо історію, це кінець вересня, коли Саудівська Аравія, верніше Financial Times написала, що Саудівська Аравія думає це зробити, нафта миттєва, нафта з сімдесяти п'яти до сімдесяти подешевшала. Ну зараз сімдесят дев'ять, але як тільки будуть, скажімо, більш конкретні Форми того, що буде збільшення видобутку нафти, ціна піде вниз. Якщо США будуть збільшувати, ціна піде вниз. І врешті-решт, давайте дочекаємо зміну в Венесуелі, бо якось вони дуже-дуже давно назріли, і маю на увазі зміна режиму Мадуро на людину, яка, давайте порівняємо Сирію, матиме кращі стосунки з Заходом, а отже поверне нафтосервісні компанії США в країну. Що стосується Росії, того, що їй вигідне зростання цін на нафту, то тут я процитую російського фінансиста Степана Демуру. Він ще в п'ятнадцятому році сказав таку фразу, що, каже, ви знаєте, а може бути ціна сто п'ятдесят, а Росія від цього нічого мати не буде, тому що не зможемо видобувати через те, що нафтосервісні компанії йдуть з Росії, і не зможемо це доставляти туди, коли треба, тому що перекриють можливості логістики постачання наших енергоресурсів. Тому навіть якщо буде висока ціна, а з'являться люди, які замістять Росію, а вони є, це найголовніше, то Росія нічого не отримає з цього зростання.
Ну, тут доречно згадати, власне, про тіньовий флот, який, відверто кажучи, зараз потерпає суттєво.
Так.
І ми маємо розуміти, що от напередодні була інформація про те, що скільки там, три, три судна їхнього тіньового флоту потрапили в ситуацію, коли вони без ситуації. Так. Направду, оцей пакет санкцій, про який ми зараз говоримо, він таки поставить, потопить тіньовий флот Росії, чи він знову перевзується, перефарбується, перефлажиться, перепрапориться, і потім Сербія буде обурюватися, що, виявляється, вона якась не дуже сербська.
І тільки вибухівка зупинить його.
Так, ну ось я тут з паном Микитою повністю погоджую, що найкращий варіант – це вибухівка або дрони, якщо брати про останні події.
Але ж ми про економіку.
А, а все економіка, все наше життя – це економіка. Тут не можна виокремлювати щось від іншого. Тому насправді це фізичний вплив, але санкції, я, я не скажу, що Росія не адаптується. Досвід останніх трьох років, навіть більше десяти років війни, показує, що Росія все ж таки знаходить варіанти адаптації. Інше питання, що це все стає дорожчим. А от дорожчим це складніше означає.
З Блумберг, до речі, з вами категорично погоджується uh-huh. в тому, що для Росії хороші часи в економічному сенсі вони завершуються, згортаються. І так, відзначають, що сам напад, вторгнення в Україну для Путіна і його економіки, вони спершу викликали зростання, і це, очевидно, виплати від В П К і так далі. Але тоді йшлося про урядове стимулювання і урядову так. підтримку і ресурси, які були накопичені. Проте нині Росія має рекордно високі відсоткові ставки, інфляцію, яку приховують, але тим не менше, і дедалі більше це ставить під загрозу реальні прогнози на двадцять п'ятий рік. До речі, Росія немарно засекретила всі статистичні дані. До всього ж Москва має санкції, про які ми говоримо, і незрозумілі перспективи цін на нафту. Своєю чергою Центробанк їхній прогнозує різке зниження економіки в цього року, і йдеться про воєнну сферу теж, бо заборгованість Навіть для військових підприємств, які працюють на військову машину Путіна, вона вже фіксується. Будуть зупинятися чи будуть сталінські репресії?
Ну, подивимось, вже Чемезов, нагадую, це голова Ростеха, провідної російської військово-промислової компанії з виробництва озброєння. Він казав, що за чинних умов єдине це наркотики, чим вони можуть займатися, бо зброя вже не дозволяє їм отримувати необхідні прибутки, щоб гасити кредити. Тому, до речі, те, що не підняли двадцятого грудня облікову ставку в Росії, це не означає, що там все добре. Це означає, що в лютому її піднімуть, але вже не на два відсоткові пункти, а можливо навіть на чотири. Тобто я не виключаю, що коли там буде засідання, здається, двадцятого лютого, плюс-мінус, до двадцяти п'яти можуть підняти облікову ставку в Росії, тобто чекати залишилось недовго. Зрозуміло, що дійсно проблеми в економіці є. До речі, якщо раніше проаналізувати бюджет Росії, то прибутки від нафти вони покривали видатки на оборону. Зараз на два з половиною мільярди рублів вони менше очікувані прибутки, ніж очікувані видатки на оборону. Тобто вони вже не покривають. Це дуже важливий момент. А далі подивимося, яка буде динаміка цін, яка буде динаміка можливостей щось робити, які будуть витрати з бюджету. Бо ось не лише Bloomberg, журнал The Economist вже пише, що Україна виграє економічну війну у Росії, а жур... Інститут вивчення війни, вибачаюсь, вони написали, що Росія вже не може паралельно розвивати свою економіку і вести війну. Тобто тут же треба вибирати. Ми розуміємо, що логічно було б обрати економіку, але ж це Росія, тому вони, на жаль, для нас обирають війну, але тим самим вони свою економіку ще більше, як то кажуть, гроблять.
А в якому напрямку у нас, у нас буквально от півтори хвилини залишається, по якому напрямку у них може все ж таки прискакати до них? Ну, для нормальних країн чорні лебеді прилітають, ну, чорна свиня, де прибіжить, скоріш за все, у них?
Там, там стая лебедів або свині пробіжить. Я думаю, що насамперед, коли буде відмова від демпферу, ось я чекаю, що це буде, тому що грошей не вистачає. Нагадую, демпфер – це доплата за реалізацію пального в межах Росії. Ось тоді з'явиться так, що в країні бензоколонці бензин вартує дорожче, ніж в всіх інших країнах світу. Ну, не знаю за всіх, але те, що в багатьох буде дорожче. І це може бути реальним чорним лебедем, бо населення зіткається кожен день з цим.
Слухайте, ну насправді ми говоримо про Росію лише в двох аспектах. От здебільшого, якщо проаналізувати, це є ресурсна база і це є В П К.
Так.
А що ще, на що ще варто звернути увагу? Звісно, ядерка і...
Є, ну, як, якщо ядерка є, то добре, не, верніше, для нас не дуже, але не впевнено, що вона є.
тридцять секунд.
Насамперед, продукти харчування. В Росії це може бути велика проблема. І вони вже дорожчають, і якщо вони ще більше здорожчають, то населенню просто не буде що їсти. А отут вже реальні будуть проблеми, бо без айфона жити можна, без картоплі ні.
Ви вірите в те, що порожній холодильник і порожні шлунки виведуть росіян до тої межі, що вони відкриють роти?
Я розумію, що в це важко повірити, але якось, коли вам нічого їсти, то і телевізору ви точно не будете вірити, ось щось мені таке підказує.
Дякуємо вам дуже. Іван Ус був із нами.
Спасибі.
Говорили про гроші і про те, що робити Росії і нам з Росією теж.